Всім добрий ранок. Фух, збираюсь. Коротше, сьогодні їду в інше місце. Я зараз в Польщі, їду а, в Катовице. Катовице, да. Це дуже маленьке містечко і цікаво, що там буде. В общем, искусство. Коротше, я поклав а, постіль, як вона була спочатку. Не знаю, доколупуться, коротше, буде дуже, коротше, сопротивлятися. Загружаю вам влог. Ну, коротше, вони ж сказали, що якщо я буду використовувати цю постель, це буде за, за доплату. Я її не використовував, використовував тільки одеяло, коротше, як, е, ну, як матрас. От. Все, збираюся, двадцять хвилин. До речі, я вирішив поцікавитись, а шафа вже не відкривається. Вона вже так роздулась, що. Нас не догонять. Знову дощ крапає. Коротше, все, я убіжав, мене ніхто не зловив. Все нормальок. Знаєте, що пише хазяїн? Говорить, що загублений пульт. Типа, плати сімсот п'ятдесят гривень, вісімсот. А я, короче, даже телек жодного разу не вмикав. Він знаєте де? Він, получается, там серед постелі, короче, которую, типа, я не використовував. До речі, друзі, нормальна сумка. Сижу як король. За що мені подобається Польща, що кожну хвилину кудись їде електричка. Кожну хвилину. І можна доїхати в будь-яке місто, короче, Польщі. В общем, така пуста електричка, вообще пуста-пуста. В общем, я чемодан вирішив тут поставити, тому що мені кажеться, що можуть доплату візьмуть за цей. Блін, а класно тут. Мені подобається, нікого не бачиш. Комфортненько. Людей толком немає. Вон навіть туалет є. Да, люди, конечно, отель. Жесть. Раз мені на п'ятдесят кинув, короче, злотих на п'ятсот п'ятдесят гривень. Хотів ще раз. Но я їм написав, що, будь ласка, пошукайте краще. Я хотів, говорю, вам відгук хороший ставити, зробити для мене щось, пошукайте краще цей. Стільки людей люди набилось, що місце свободне не буде, мені кажеться, навіть тут сяду. Отакий туалет, два зеркала, непонятно навіщо. Сушка є. Хм. Ні, ну шикарний, конечно. Там люди навіть стоять деякі. Зупинки кожне буквально хвилин десять, даже сім бувало. Кайфуєм. Боже, така електричка аж тошна. Ну, настільки комфортно. Нічого не трясе, ніяких звуків немає зайвих. Їде дуже швидко, ну, розгон пішов. Бачите? Кайф. В общем, зустрічається тут мене. Да, кстати, нормальний вокзал. Макдональдсом. Короче, покушаю, бо щось голоднів. В общем, такий торговельний центр і він же вокзал. В общем, я прийшов. Це хостел. Нікого немає. Тиша така. Так новий роутер купити, новий цей. Не пробував ніхто.
Не знаю.
Боже, тут одні українці.
В общем так, заселили мене. Короче, тут вообще прям ціла сім'я. Типу всі друг друга знають. Короче, тут українка вбирає жінка, тут вот эта українка, а вона з дітьми живе, короче, говорить, вже два з половиною роки. Отакий великий номер мені достався. В общем, така велика в мене кімната. Вона такого хостельного типу. Я ще боявся, що когось заселять. Це, короче, видно хостель, так і є. Вот. Така душева. Все норм. О. Так. Вот така. Ох, стол, наверное, дорогий був. Лучше бы не Wi-Fi підключили, короче, нормальний. Ну, з вікна, короче, вид прикольний. По крайней мере, не колії. Слава Богу, я, я вже відчуваю, як тут тихо. До речі, тільки побачив, що є холодильник, це класно. Ну і є чайник. Все, мені зараз більше нічого немає. Тут вообще у них вся готова їжа, навіть готувати не треба. Слухайте, ну нормальні ціни нарешті на воду, прикиньте. десять гривень. Я, друзі, нагрюб. Как будто, знаєте, у нас коронавірус і знову закривають. На вулиці, друзі, толком нікого немає, так стрьомно. Короче, магазин я супермаркет недалеко такий знайшов. Ну, реально стрьомненько. Ого, як голосно. Друзі, в мене, короче, так, як новорічний стіл. Оце риба, кстати, ну, досить недорога, до ста гривень. Це я не знаю, шуба, не шуба, не знаю. Ну, мені показало, що щось з шубою пов'язано. Так, оце е, холодне, прикиньте, холодець. Ну, маленька, але от це тридцять п'ять гривень коштує. Вот, сік теж недорогий, сорок п'ять гривень. Кстати, в этом супермаркеті дуже-дуже досить хороші ціни. Вода, вода десять гривень. Та ну ти що, в Кракові таких цін не було. Добрий раночок. Я живий. Я даже не допив ту чекушку. <laughs> Знаєте, в чому прикол? Говорили, що немає інтернету. А там то справа, що інтернет є, навіть дивитись фільми. Короче, це такі розетки прям. Ну да, це як хостел розраховано, але людей, мабуть, немає, тому здають як номер ще й дешево. На вулиці сонечко. Зараз підемо гуляти. Вчора відписали, що знайшли пульт. Очень вибачаються. Кайф, короче. Друзі, ви колись бачили такі автомати? Це просто жесть. Це просто розвал. Я бачив один, короче, тільки в житті. Ну, щоб стока. Цілий день. Цілий день можна грати, друзі. Цілий день. У нас в Чернігові в детском мире стояв такий один автомат. Один єдиний.
Контра, що ли? Ні, не контра. Тут навіть є такі какие-то. А він працює? Працює. Прям, наверное, супер старинний автомат такий. Прям. Офигеть. Так, опа, шарик. Шарик, а ну-ка. Чик. Ух ти, і що? І що? А я нічого не можу зробити? Ні, і що далі? Коротше, мені людина сказала, що треба попадати, щоб по вот этим штукам попадало. Ну, давайте спробуємо. А ну. Щоб воно что-то по хоп-хоп и как-то по тем. Не. О, что-то попало. Да, система, конечно. Такі автомати, походу, тільки в американських, знаєте, таких фільмах постійно прис- ну, були присутні. Ну, щоб стільки б зібра... зібрати в одну кучку, короче. О, там ще щось є. Офигеть. Офигеть, вона була. Боже, які старинні. О, і що там, люди? Жесть, ще тут. Я не понимаю, де можна було набрати стільки автоматів. Найголовніше, Sega. Sega Mega Drive, короче. Всі, всі варіанти. А є этот, Робіка. Робіка немає, а в мене був. І це ще не все. А ще тут парочка стоїть. Ні, не тока. Люди, боже. Це от типа тіра. Давайте. Тут вообще, виявляється, короче, нав- наводити треба. Блін, зовсім роз, розучився грати. Я, я в Чернігові постійно грав. Опа, затримуєш. Опа! А! До речі, далі контрамарку, тому що я думав, що робити, короче, якщо я жрати захочу. Дали контрамарку, можна виходити і цілий день мій. О, я хотів завжди на такій штуці поплясати. Це, друзі, муравей. У мене, кстати, на робіки була, я дуже-дуже обожав її. Клас просто. В общем, людей поки небагато. Mortal Kombat знайшов. Я, до речі, на себе там вмію, вмію короче, этот, э, фат, брута, как она называется? Fatality, Brutality. Brutality, по-моему, вмію. X Z, B C Z. В общем, у них якісь кубки є. Таке оформлення. Короче, людей все більше і більше підтягується. Боже, этот мотик, он, короче, он качається. Мені цікаво, чи розрахований він на мою вагу. У!
Я на мотики ніколи не їздив, так хоч поїжджу тут. Ще є таке містечко, де можна пограти. А що це? Пакман! І ти сідаєш, коротше, тут. О, кайф! Світла мало. Дивіться, що внутрі. А током не вб'є. Клас. Старі. М'ячик застряв у цій штучці, бачите? І все. Він його вимкнув вже на про всяк випадок. Молодець. А, почти. Ну давай. Пограю ще на такому елітному автоматі і, коротше, піду. Підемо з вами в місто. Кеглі збивати. Давай. Тут вообще якийсь крінж, коротше. Палка, палка дається. Більярдна. Що шарик, щось тут, я не понял. Ну давайте спробуємо. А ну, що воно дасть? Ну, сеговська гра. Не, і що? О. Та, друзі, місце дуже круте, коротше, але у мене декілька питань. По-перше, де він бере запчастини на це все? Ні, по-перше, де він взагалі взяв ці автомати? Я такі автомати вже сотні років не бачив. Блін, ну це крута затея, звісно, було зібрати стільки автоматів. Ну, от. Ну, я не знаю, може хтось е- любив грати там супер, так він, звісно, завис ненадовго. Можна цілий день. Я побув півтори годинки і все. Зараз підемо в город. На вулиці холодно. Сонце, але на вулиці холодно. Я навіть думаю, що реглан доведеться взяти. В общем, сьогодні мені так сикотно, тому йдемо з вами гуляти. Пустинні вулиці. В общем, <clears throat> ніхто на самокатах не катається. Вулиці пустинні, от я бачу якийсь замок, не знаю, що це. Ну, от. <laughs> Знаєте, в Коцюбинському, коротше, більше людей при, приблизно в такому місці у нас в центрі. Я, друзі, таки не розумію, де тут центр? Бачу, такі бомжі валяються на, на лавки, тут щось ходять всі. Оце така якась площа. Так, бачу якісь строєння, і оцей будинок дуже дивний. Вообще дуже дивний, якось, <laughs> як будто коробки друг на другу стоять. Ух, така холодрига сьогодні, це просто жесть. Я б уже, наверное, куртку одягнув і шапку. Такого холоду не було, при тому, що сонце є. Коротше, один плюс в тому, що я сюди приїхав, те, що, коротше, я зекономив на номері. Я зняв номер десь по тисячі гривень. Вот, на три дні. Але я вже трохи жалкую, тому що, ну, я не знаю, що тут робити. Ні, ну можна вдома сидіти. Бачите, де жовтим, значить це типа центр, і це метро. І отут я вже був, отут от. Нічого там немає, коротше. Як тут люди живуть? Ей, друзі, я тут гноміка знайшов.
Катовицький плагіат. Я, друзі, до речі, в дитинстві толком в ігри не грав. У мене був робік, такой, знаєте, клавіатурка, туди загружалась на аудіо, аудіокасету, включаєш магнітофон, такой, такой треск, і одна гра десь повинна була касета, ну, я не знаю, ну, десь хвилин п'ять, мінімум десять-п'ятнадцять, з- в залежності від гри. Вот. І купували касети аудіо, і там з іграми. Була то одна гра, то декілька ігр було. Вот, у мене був робік. Ну, вот. І потім, ну, я даже не знаю, по-моему, как-то приставки, ну, я толком не купував. Вот. Денді якось була, но це вже потім. А, а зато в мене була точка, короче. Точка на рынке, короче, там продаж э, э, вот этих картриджей, об- обмін картриджей была прикольная, кстати, функция, обмін картриджей, приносишь там на Денді, на Сегу і міняєш на інший, трохи доплачуєш. І вже потім на Sony PlayStation були. Ну, коротше, грати я не любив, я не знаю, я вважаю, що грати — це погана звичка. Е, коли ще якщо будеш грати, то в житті нічого не доб'єшся. От моя, це моя думка, можете не ображатися на це, але о, зараз би Сус по-любому заліз би в эту трубу, короче. Така річка тут. Фух. Блін, спать хочу. Короче, вообще, якийсь стан дивний, люди, у вас все нормально, тому що у мене з настанням оце осені щось вообще зі мною не то. Психічний стан, а пов'я... е, шию зажимає, вообще щось глаза щемять. Спать хочу завжди, короче. Ну, ні, у мене таке буває ось восени, але а, ти живеш собі, в- коли літко, думаєш, та все класно, все чітко, просто ти двигаєшся багато, все хорошо. І тут наступає осінь, і знову така фігня. Якась апатія лежати, коротше, дивитися серіали, що я д- даже навіть і роблю зараз. Нікуди сьогодні не піду вообще. Завтра сходимо в офігенський музей, там такі локації круті. Ну, це буде завтра.